Добрий день, шановні члени журі. До вашої уваги представлена науково-дослідницька робота «Аналіз даних в інформаційних системах». Роботу виконав Будяк Данило Володимирович, учень десятого Еф Ем класу комунальної установи Сумська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер десять. Науковий керівник Зиміна Любов Олександрівна, вчитель інформатики комунальної установи Сумська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер десять. У сучасному світі в результаті постійно зростаючого інформаційного потоку виникає проблема його оброблення та виявлення прихованих закономірностей. Такі закономірності відіграють важливу роль в оцінюванні стратегії та тактики будь-якої установи та виявленні її потенціалу. Незважаючи на досягнення сучасної статистики, у результаті швидкого розвитку комп'ютерних технологій та науки про бази даних, обсяг інформації невпинно росте. Сучасні статистичні методи вже не здатні адекватно опрацьовувати великі масиви даних. Інтелектуальний аналіз даних дає можливість виявити приховані зв'язки у великих масивах інформації. Кластеризація або природна класифікація – це процес об'єднання у групи об'єктів, що мають схожі ознаки. На відміну від звичайної класифікації, де кількість груп об'єктів фіксована, тут ні групи, ні їх кількість заздалегідь не визначені і формуються у процесі роботи системи, виходячи з близькості об'єктів. Кластеризація застосовується для вирішення багатьох прикладних завдань – від сегментації зображень до економічного прогнозування та боротьби з електронним шахрайством. Завдання кластеризації є актуальним, оскільки зростаюче накопичення обсягу даних приводить до необхідності їх класифікації. Під час аналізу об'єктів або явищ стає необхідне врахування все більшої кількості параметрів, тому постає завдання розроблення і застосування методів, які спеціалізуються на класифікації багатовимірних даних. Проблеми використання кластеризації посідають важливе місце в аналізі даних, оскільки результати кластерного аналізу значно впливають на формування стратегії дій будь-якого підприємства, тому тема нашого дослідження є актуальною. Об'єкт дослідження – інтелектуальний аналіз даних, предмет дослідження – методи, алгоритми та програмні засоби для виконання кластеризації даних користувачів. Мета дослідження – проектування та реалізація сховища даних та ел ті процесів, а також реалізація програмного забезпечення для отримування даних зі сховища та їх подальшого аналізу та прогнозування. Завдання дослідження – опис проектування, створення та заповнення сховища даних за даною задачею за допомогою фізичної моделі баз даних, опис створення програмного забезпечення для актуального аналізу даних, графічного відображення та прогнозування за допомогою різних моделей. Наукова новизна, практичне завдання, визначення, створення програмного забезпечення, що проводить аналіз даних з подальшим прогнозуванням та графічним відображенням результатів. Структура роботи. Робота складається зі вступу, трьох розділів, висновків та списку використаних джерел. У вступі обґрунтовано актуальність дослідження, зазначено об'єкт дослідження, мета, завдання дослідження, наукова новизна та практичне значення одержаних результатів. Перший розділ присвячений загальній характеристиці предметної області та постановці задач. У другому розділі наведено обґрунтування вибору методів та моделей інтелектуального аналізу даних. У третьому розділі розглянуто застосування та порівняння ефективності методів та моделей інтелектуального аналізу даними для поставленого завдання. У висновках наведено результати дослідження згідно поставленої мети та завдань дослідження.
Обрана предметна область – методи кластеризації даних у машинному навчанні. Завдання класифікації найпопулярніше у машинному навчанні. Нею називають поділ досліджуван... досліджуваної сукупності об'єктів та однорідні в групи, класи або зарахування кожного зі заданої множини об'єктів до деякого із заздалегідь відомих класів. До класифікації відносять три групи завдань – дискримінацію, групування і кластеризацію. З них останнє вирізняє те, що межі класів кластерів є умовними, а встановлювати їх можна суб'єктивно. Через це задачі кластеризації відносять до широкого поясу задач, до широкого класу задач навчання без вчителя, де необхідно зробити, розбити вибірку нерозмічених об'єктів на підмножини так, щоб кожне складалося зі схожих об'єктів, а об'єкти різних підмножин істотно відрізнялися. При цьому модель самостійно виявляє закономірності та інформацію, які не були виявлені раніше. На противагу цьому, у навчанні з вчителем використовуються датасети з розміщеною інформацією. Користувач надає алгоритму пари об'єкт від пари об'єкт-відповідь, алгоритм знаходить спосіб отримання відповіді по об'єкту. Отже, навчання без вчителя дозволяє вирішувати більш комплексні обчислювальні завдання, ніж навчання з вчителем, а є більш непередбачуваним. Таким чином, кластеризація – це не технологія машинного навчання, яка включає групування точок даних. Враховуючи набір точок даних, ми можемо використовувати алгоритм кластеризації для класифікації кожної точки даних у конкретній групі. Теоретично точки даних, що знаходяться в одній групі, повинні мати подібні властивості та особливості, тоді як точки даних у різних групах повинні сильно відрізнятися властивостями та особливостями. Кластеризація – це метод непідвладного навчання і є загальною методикою статистичного аналізу даних, що використовується в багатьох галузях. Великою перевагою кластерного аналізу є також те, що він дозволяє виробляти розбиття об'єктів не по одному параметру, а по цілому набору параметрів. Крім того, кластерний аналіз, у відмінності від більшості математико-статистичних методів, не накладає жодних обмежень на вид розглянутих об'єктів і дозволяє розглядати безліч вихідних даних практично випадкової природи. Це має велике значення, наприклад, для прогнозування кон'юнктури при наявності різнорідних, різнорідних показників, що задовольняють застосування традиційних економічних підходів. Кластерний аналіз дозволяє розглядати достатньо великий об'єм інформації та різко розкривати, стискати великі масиви інформації, робити їх компактними та наглядними. З метою дослідження методів кластеризації для покращення роботи регресійної моделі у нашому дослідженні було побудовано регресійні моделі для визначення впливу типу та оснащення автомобілів на їх ціну. У нашому дослідженні використано наступні методи регресії: Random Forest Regression, Decision Tree Regression, Linear Regression та алгоритм кластеризації K-Prototypes.
Для побудови моделей та порівняння їх ефективності було обрано найбільш популярні методи регресії. У даній роботі було досліджено залежність ціни від типу та оснащення автомобілів. Числові ознаки були використані при побудові регресійних моделей та кластеризації, а категоріальні лише для кластеризації. Це спричинено тим, що переведення категоріальних даних у числові спричинює значне уповільнення обчислень, а також унеможливить додавання нових категорій. Наприклад, якщо у нас з'являться дані про нову марку автомобіля, модель не спрацює. Ось на даному відеоролику я показав, як це все працює.
Так, і перше, що ми бачимо, це імпорт даних з баз даних. Далі ось йде їх зчитування. Це, це на табличці зображено кореляцію критерій та кореляцію даних, тобто наскільки вони одне від одного залежать. Як ми бачимо, наприклад, дуже сильно, наскільки зв'язані дані. Наприклад, ми бачимо, наскільки зв'язані е- конські сили та циліндри двигуна. Е, Наступний процес, який ми бачимо, це знаходження та видалення пустих, непотрібних або зайвих даних, які лише уповільнюють процес, як, наприклад, критерій е, популярність, е, який тут знаходився, він не має ніякого, ніякої користі не додає. Так, далі ми готуємо тренувальні та тестові дані. Тренувальні дані – це дані, на яких модель буде тренуватись та навчатися, тестові, на яких будуть тестуватися їхні можливості та чому вони навчилися. Для дерев рішень ось було задано параметр глибини п'ятдесят, для лісу було задано максимально тридцять, а для сусідів K-Neighbors було задано шість. Ось видні результати. Тобто для лінійної регресії це нуль цілих одна десята, для Decision Tree Regression нуль цілих вісім десятих, для Random Forest нуль цілих вісімсот сімдесят вісім тисячних та для K-Neighbors нуль цілих сімдесят шість сотих. Далі йде врахування кількість кластерів, тобто груп для кластеризації, їх було виявлено п'ять. Далі ми сортуємо машини по цим категоріям, кластерам, які були вибрані, та проводимо експеримент наш ще раз. Як ми бачимо, ось лінійні регресії, Decision Tree регресії. І, як бачимо з самого початку, лінійна регресія підняла е, свій показник, збільшила результат з нуль цілих одної десятої до нуль цілих п'ятнадцяти сотих, але інші, е, інші моделі зменшили свій показник, деякі майже в два рази, деякі достатньо суттєво зменшили свій показник. Е, ось.
Отже, у даній роботі розглянуто деякі з використовуваних в широкій практиці підходів до кластеризації з використанням популярних алгоритмів і на тестовому наборі даних шляхом експериментального дослідження виконано порівняння їх швидкодії та ефективності. Метою даного дослідження було проєктування та реалізація сховища даних на E T L процесів, а також реалізація подальшого аналізу та прогнозування. У результаті досліджень було виявлено, що кластеризація покращила показники тільки лінійної регресії. Усі інші моделі отримали значне погіршення якості. Це означає, що складні нелінійні моделі навчаються краще, якщо бачать повний набір даних, а звичайна лінійна регресія показує якісніші результати на розділених по схожості даних. В цілому завданням регресії найкраще впоралася модель Random Forest без використання кластеризації. Їх, її показник є найвищим і дорівнює нуль цілих вісімдесят сім сотих. Отримані результати допомагають краще зрозуміти сценарій ефективного використання обраних алгоритмів кластеризації та підібрати потрібний алгоритм під поставлену задачу. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Героям слава!